Всім привіт, мої любі учні! Котрий раз намагаюся записати сьогодні для вас екран і щоразу щось не спрацьовує. Але разом з тим я вітаю себе і вас, що ми продовжуємо вивчати тему роботи з документами взагалі, але в цьому році це перший наш досвід роботи. Працюємо з телефонами, з гаджетами, з планшетами. Сьогодні це не ноутбук і не комп'ютер. Щоб ми були максимально мобільними, нам це необхідно робити. Відкриваємо Google Диск, натискаємо одразу на плюсика внизу «Створити» і обираємо Google документ. І потрапляємо вже в наш Google документ відповідно. Що таке список? Список – це можливість впорядковувати інформацію так, як нам необхідно для зручного подання її, якщо простими словами. Перший, другий, заготовку для списку роблю, третій, четвертий, п'ятий, шостий, ну нехай буде 6 елементів нашого потенційного списку. Як ви бачите, от я його зараз створила, збільшую для вас, щоб вам краще було видно. Перепрошую, що трохи підвисаю, але завжди нервую, коли записую екран, особливо з гаджетів. Але разом з тим ви навчаєтеся, і я в цьому набираю понад здібностей, так би мовити. Отже, коли ми створили список, та інформація, яку ми будемо впорядковувати, нам необхідно, щоб цей список гарно виглядав. У нас є можливість створити маркерований список і нумерований. Виділили всі елементи списку, натиснули внизу на значок, який зараз вам підсвічу. Бачите, він у мене зараз є активний. Це значить, що це нумерований список. А якщо я натисну на цю кнопочку, там де 1, 2, 3, то це, відповідно, буде у мене маркерований список. В чому різниця? О, нумерований, перепрошую. Поміняла, ну, мій маркерований список змінився на нумерований. В чому є різниця використання списку і вручну набраної інформації? Якщо після першого елементу буде ще щось, а потім ще щось, відповідно, кожне нове щось з нового рядочка через Enter буде мати той самий маркер, що і мій весь список. Більше за те, праворуч, зараз покажу, де саме, ось тут, у мене дві кнопочки, які допомагають змінювати ранг підсписку. Про що йде мова? Якщо я стаю курсором на щось і використаю праворуч, то моє щось починає переміщуватися і підпорядковуватися елементу перший. Так само можна зробити тут і так само можна зробити тут. У другого так само щось може щось два з'явитися.
І так само його можна перемістити. Відповідно, підпорядкувати під другий. Якщо необхідно, точніше не так, якщо того не потрібно робити, ми можемо, натискаючи на іншу кнопочку, повернути його назад. Що тут є для нас цікавого? Це маркерований список, тому що ці цяточки кругленькі можна використовувати не тільки цяточки, але сьогодні давайте говорити тільки про цяточки, кругляшки. Так? Вони свідчать про те, що у нас присутні маркери і у нас є маркерований список. Автоматично виділяючи весь список, натискаючи на нумерований список, у мене з'являються номери і з'являються, відповідно, підпункти. В такому вигляді для першого ознайомлення мені цього достатньо. Що тут для мене є цікавого? Якщо автоматично я так само почну щось додавати, то ці літери вони автоматично будуть продовжуватись. Де б я це не робила? Щось важливе. В залежності від того, куди саме я даю цю інформацію і як я далі з нею буду працювати. Таким простим чином, навіть в телефоні, в загальному простому телефоні, можна створити маркерований і нумерований список. Список шостий клас. Ну, нехай так буде список шостий клас. Ок, натискаю, закриваю, шукаю на своєму диску в теці завдання, здається, я працювала. Цей документ. У мене їх два, тому що кілька разів, якщо чесно, у мене записувалося без звуку чомусь, але разом з тим останній відкриваю і потрапляю в свій документ. Яка ж буде у вас задача? Я натискаю на олівчик, щоб редагувати. Ваша задача буде створити свій розклад сьогоднішнього дня, використовуючи списки. Як це має відбуватися? Перше, наприклад, 7:30 прокинувся. Другий 7:45. Не знаю, що там уже, сніданок. 8:00 початок навчання. Ну, власно кажучи, продовжити самостійно свій розклад дня. Можете його не деталізувати, прям скільки разів, там зуби почистили, щось таке. Але принаймні таким чином у вас почне з'являтися ваш розклад дня. Що мене цікавить? Коли ви його починаєте створювати, одразу, коли створите нумерований список, весь свій список, робіть принт-скрін таким чином, зараз поясню, як я зараз на екрані, щоб я бачила, що у вас є цифри або числа, да, які показують на нумерований список, і активною є кнопочка нумерованого списку. І прикріпляєте мені в Google Class. Коли зробили нумерований список, прошу виділити Виділити отаким чином. Знову ж таки, зробити скрін. Чому для мене важливо, коли ви робите скрін? Я хочу переконатися, що ви вмієте виділяти текст. Банально, це важлива, необхідна процедура, і ми маємо це вміти робити. І вже з виділеним текстом прикріпляйте друге фото в Google Class. Коли його виділили, обираєте маркерований список, і це останнє, що необхідно зробити скрін. Я буду бачити, що у нас ця кнопочка натиснута, я буду бачити ваші маркери, і я буду мати три ваших світлини з нумерованим списком, з виділеним текстом і з маркерованим списком. Я намагалася коротко про головне вам розказати. Чекаю на ваші роботи в Google класі і до наступної зустрічі!